Коли я почав зустрічатися з Марічкою, її сестра Світлана з самого початку мене недолюблювала. При кожній зустрічі з родиною вона не упускала нагоди кинути якусь шпильку. То скаже: «Ти ж просто хлопець Марічки, а не член сім'ї», або «особливо не розслабляйся». Я ковтав ті слова, не хотів псувати стосунки, не хотів сварок. Терпів більше року, і от кілька місяців тому Світлана переїжджала на нову квартиру. Більшість родини була зайнята, і, на мій подив, вона звернулася до мене по допомогу. Я погодився, прийшов рано, допоміг зібрати речі, завантажив усе в авто і навіть приніс їй каву, просто так, без натяків. Коли ми закінчили, вона трохи розгублено подивилася на мене і сказала: «Я й не думала, що ти справді прийдеш». Я посміхнувся і відповів: «Ну, я ж просто хлопець твоєї сестри, пам'ятаєш?» Вона мовчки подивилася на мене. Щось ніби змінилося в її погляді. Вперше за весь час я побачив у ній не зневагу, а німу провину. З того моменту Світлана змінилася, стала більш стриманою, навіть привітною. Можливо, іноді справжню повагу не можна вибороти словами. Її треба заслужити діями. Дякую, що дослухали цю історію до кінця. Якщо вона вам сподобалась, поставте вподобайку, це дуже підтримує канал. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові, ще більш захопливі історії.